Всім доброго дня. Прийшла на город, вирішила зібрати полуницю. Від сонця наділа козирок, бо й коси лізуть. Треба перев'язати. Подивіться, яке он там небо гримить, ще й блискавка. А у нас немає. Ходить, ходить вокруг довкола. Десь дощ, а у нас гулькин ніс. То виберу полуницю. Можливо, і до нас дійде, то будемо сидіти ласувати в хаті. М, яке там небо чорне. І там іде дощ, бо там, он, бачите, такими аж прям полосами видно, що дощик іде. А в нас сонце світить. І це вже не перший раз. Одного дня так на пів села пройшов дощ, а у нас не пройшло. А у нас хмарки, дивіться, які гарні. Ми будемо любуватися хмарками. Доща нам, мабуть, не бачити знову, бо пішов стороною. Жаль, а нам він так потрібен. Нам на город, на грядки наші. Ну нічого, будемо надіятися, що буде дощ. Тож буду вибирати полуницю. Є трошки. Як грім гримить.
Мурсик. Ось які петушки в мене на городі цвітуть. Ох і парить, ох і напарює. Цікаво, чи буде. Ось вже зібрала трішки. Бачите, тут різні сорти. Мурсик. Ну що? Тут ще немає. Ще зелена. Не зелене хвостики, то я стараюся не рвати. Хай стигне. Сидить ось моя полуниця. Тікай. Мурсик, та тікай, я через тебе не виберу й клубнику. Мурсик. О, зелений трошки хвостик. Вже пізно вирвала. Ох і жарко на вулиці. Хоч і старі кущики, але єсть. Ну, маленька. Завжди ж перша ягідка яка сама крупна, сама велика. Оце хоч і перша, але не така взагалі. Але є, зараз піду на інші грядки. Там в тому році я пересадила декілька рядків. Подивимося, що тут. Це минулорічна, це я осінню посадила. Ну, бачите, мороз трохи прихватив. Ось, наче це і не роздавить її.
Салатка. Де-не-де це є, треба соломи додати, бо вже лобода пробивається. Тут довгенька получилася. Це ж висаджувала, думала, щоб довгеньку висадити. Тут що там ще одна є. Порчена. Ой, зелена. Ось бачите, померзли навіть ягоди. І ось мороз поморозив. І тут те ж саме. Бачите, це все від морозу. Така полуниця. Ну нічого. І померзло. Ну не вся. Дивіться, яка тут гарна. М? Але ще зеленкувата. Цю одненьку вирву. Це молоді кущі. Ой, гримить. Нема там стиглої. Ось. Синенький петушок. І ось жовтенький, мабуть, буде. Ох, і хмара. Гляньте. А тут? А тут взагалі ніякої. Не схоже на дощ, але парить, дуже парить. М? Смакота. Дочекалися. Бачите, що мороз і тут є. Хоч і перша ягідка зав'язалася, але померзла малина. Тут ти не нужна. Але все рівно. Через погоду не то пальто. Оце тут повинна бути, вона набагато пізніше стигне. Бачите, що поробилося від морозу, бачите? Це б яка була полуниця б здорова, а її не буде. Перша вся відійшла від, через мороз. Ну, не відійшла, а померзла тут ось.
Ось дивіться, вирву, тому що вже з неї діла не буде. Бачите, тут <laughs> прихватило ось чорненьке, а тут трішки сформувала полуничку. Тут була б, звісно, б гарна полуниця, аби не мороз. Ну, ще дивіться, ще й цвіте. Все. Зібрала. Поїсти всім вдосталь хватить. Чула, як гримить? Гримить, але толку ніякого. <gasps> Ох, мигнуло. Полуниця. Йдемо ласувати, якщо не буде доща, трошки спаде сонце, тому що дуже пече, таке вже ж, о, вітер піднімається. То підемо досапувати те, що вчора не досапали. Я ще наділа чорну футболку, так взагалі жарище. Спину так пекло. Воно в тій стороні ох і мигнула блискавка. Саме більше боюся блискавки. Грому не так, а блискавки дуже боюся, як воно то мигає. Треба тікати в хату. Чим чекувати. О. Маленька. Бачите? Ну, вона в мене не сортова вже. Ось скільки їй років цій полуниці. Капотить і в нас дочекалися. Дивіться, вже який сіріє. На полі вже, да, близенько коло нас. І над нами хмарка капотить. Ой, курчата ховаються. Я вибігла прикрити, бо чи оце такий покапотить, чи може більший, щоб... О, все, прикрила старою клійонкою, хай сидять. Ой, дощик, як гарно. По дощу покажу гарного півника. Такий він мені гарненький. Дивіться, все більше і більше розцвіло. І цей гарний. Ой! Ось все. <laughs> Ой, дивіться, о! Дочекалися. Тільки який він пройде. Мо цей увесь. Я заховалася під кришу.
Я прикрила курчат. О, ой, і все. А якби не забирала за стілку, хай би була, мабуть, дощ ішов. А прохладно стало на вулиці. Вон лійка треба забрати маленька. Все, от вам і дощ. І асфальт не намочив. Нема. Знов пускається. Дочекалися. Пішов і в нас. Як добре, хоч сьогодні не підемо на город сапати. Буде відпочинок. Поливати не треба. Це дуже добре. Тільки якби отакого де пройшов, щоб швидко не закінчився. Гарний дощик. Вчасно зібрала полуницю. Зараз буду шукати квасолю, намочувати і кукурудзу. Якраз дощик пройде і висадимо. Вон як дзюрчить водичка. Нехай йде. Якби такий де до вечора пройшов гарненький. Але щось вже втихає. Там, не знаю, не видно? Ні, не видно. На полі так ніби більший. О, все, оцей дощ. Це так тільки росу зробив.
І ось о. Чоловік сапає гарбузи, дощ пройшов гарний. Бачите, земля сира. Наскільки нам буде легше. Не треба оце міжряддя широке сапати. А воно посохне. А там, де нема нічого, там посіємо зараз гірчицю. Трішки відпочили, поки йшов дощ, а тепер знову працюємо. На вулиці так гарно, свіже повітря після дощу. Але ще хмарки ходять. Ну, вже, мабуть, не буде дощу. І так, дякувати Богу, що прийшов. Дивіться, як гарненько на городі все полито. То сьогодні відпочинок від сапання. Ще під'їжджай. Все.
А лобода пре. Страшна, я і дощу не ждала. Як гарно. І відпочили, і гарбузи посапалися, і дощик пройшов. Щоб на кавун не наїхав.
Далі?
І ще, і ще. Уже ж як мед так. І ще. Хорош. Ти хочеш сюди заїхати?
Ну да.
Хорош, все, воно не влізе тут.
Все, хай дофрезовує. Дивіться, скільки залишилося посапати нам на гарбузах. І тут трішки біля кавунів.